Усім привіт! Тема сьогоднішнього уроку – це художня гімнастика та спортивна акробатика. Отже, художня гімнастика – це вид спорту, спортивна дисципліна, що поєднує в собі елементи балету, гімнастики і танцю, і полягає у виконанні вправ без предметів та з предметами у складнокоординаційній моториці під музичний супровід. Художня гімнастика поділяється на індивідуальні та групові вправи з п'ятьма предметами. Вправи з м'ячами, вправи із скакалками, вправи з булавами, вправи з обручем, вправи із стрічкою. Останнім часом виступи без предметів не проводяться на змаганнях світового класу. У групових вправах використовуються два види предметів одночасно, наприклад, булави та обручі, стрічки та м'ячі, скакалки та м'ячі, або декілька предметів одного виду, наприклад, п'ять обручів, п'ять м'ячів, п'ять пар булав. Переможці визначаються в багатоборстві, окремих видах і групових вправах. Всі вправи виконуються під музичний супровід. Раніше виступали під фортепіано або один інструмент, тепер використовуються оркестрові фонограми. Вибір музики залежить від бажань гімнастки і тренера. Кожна вправа повинна тривати не більше, ніж півтори хвилини для індивідуальних змагань та не більше двох з половиною хвилин для групових. Змагання проводять на гімнастичному килимі розміром тринадцять на тринадцять метрів. Класичне багатоборство – це чотири вправи, є олімпійською дисципліною. Окрім багатоборства, гімнастки, що виступають в індивідуальній першості, традиційно розігрують комплекти нагород в окремих видах вправ, окрім Олімпійських ігор. До нещодавна художня гімнастика була виключно жіночим видом спорту, проте з кінця двадцятого століття завдяки зусиллям японських гімнастів стали проводитися змагання й між чоловіками, але це не є олімпійським видом. Спортивна акробатика – це груповий вид спорту, основні положення якого ґрунтуються на засадах класичної гімнастики. У спортивній акробатиці кожна програма оцінюється на основі трьох компонентів – артистичності, правильності виконання та складності у виконанні акробатичних вправ, пов'язаних із збереженням рівноваги, обертанням тіла з опорою і без опори.
Основна мета цього виду спорту полягає у виконанні трьох видів вправ – баланс, динамічні та комбіновані вправи. Вправи на баланс перевіряють спортсменів на міцність і гнучкість, включаючи утримання статики в певних групуваннях, як правило, у вежах або пірамідах, протягом певного часу. Динамічні вправи включають кидки, ловлі, повороти та сальто, які перевіряють спортсменів на міць і силу. Програма комбінованих вправ має включати елементи як балансового, так і динамічного видів. Спортивна акробатика існувала в різних формах і в різних культурах протягом тисячоліть. Спогади про цей вид спорту були виявлені в мистецтві бронзової доби, а також в епосах Гомера. Акробатика також служила розвагою для європейських дворів у середньовіччі. На даний момент спортивна акробатика не є олімпійським видом спорту, але на Олімпійських іграх акробати постійно беруть участь у виступах під час церемонії відкриття і закриття. До програми змагань входять акробатичні стрибки жінок і чоловіків, вправи жіночих, змішаних і чоловічих пар. До вашої уваги групові вправи чоловіків у чотирьох, групові вправи жінок втрьох. Ось я вам і розповіла, розповіла коротенько про художню гімнастику та спортивну акробатику. Насправді змагання з цих видів спорту дуже видовищні та захоплюючі. Рекомендую вам переглянути відео цих змагань за участю українських спортсменів, які є відомими на весь світ та неодноразовими переможцями та призерами змагань найвищих рівнів. До нових зустрічей! Слава Україні!